Вже на гражданочці їздять на тому кориті.
Де? Ага. Знаків немає? Що за машинка?
Ну, вже каже, стійте, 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 каже.
А В нуль п'ять сімдесят три один, ой боже, І К.
Да. Яка?
Скільки пресує там, де людей немає.
А девчонки мои тоже тут <laughs> пишут.
Угу.
Снимают видео.
Бодікамера полюбе виключена.
Ладно, ну,
А так встав би хтось би допоміг би, да?
Угу. Це в нас що? Островського п'ятдесят п'ять. Пресують уже. Боже, куди цю каву поставити?
Знімаєш это?
А я на відео знімаю, я зараз в групу викладу.
А, он сидить зараз за кермом. Один підарас.
І вже хожу, ходять по гражданочці.
Чи їх вони що, їх пакувати вже будуть?
Я не знаю.
Може, давайте.
Треба знімати.
О, диви, тримай. Я вже так відспівав.
Якщо та машина вон така червона.
А це що?
О, зараз будуть пакувати.
Да?
Да, прикинь.
Все вже поїхали.
А ну покажи.
А, так, ну, то.
Все, знімаємо. Угу. Ну, чекайте, каву покладу. Собаки. А той воно вуж ховається за машиною. Сховався. Ну, звісно, чуєш, скільки їх четверо? Четверо на одного. Ну, нормально.
Ну, жена, жінка, хтось там є ж по-любому, блін, блін, вірити.
Ну, диви, а жінка теж знімає.
Що там, може, це не жінка, Юль, піди, що там?
Ну, це, типа, якщо вони, вони ж викрадають людину, це відразу треба дзвонити на сто два. Писки свої поховали. Диви, диви, вже тікає. Воно. Герої нашої Вінниці. О. А ну, номерочки запам'ятайте, нуль п'ять сімдесят три. Герої Вінницькі. Мужик просто їхав.
Бля, що ви робите? Вже пакуєте, блядь, козли, блядь. Нахер ви їх пакуєте вже? Нахер ви їх пакуєте?
Чіпайте. Що ви очікуєте?
Яка адміністрація, блядь? Викрадення людини.
Не чіпайте вже їх, останніх мужиків, блін, позабирайте.
Чмошники пооставалися.
Викликайте поліцію, дівчатки.
Ви не маєте права їх пакувати, блін.
А що такі герої в масках?
Себе пакуйте в першу чергу. Не чіпайте їх, блін.
Підараси, підараси, кончені тварі, кончані.
О, номера. Що зробить баба проти цих амбалів?
Сука, такі в Україні такі підараси.
Он герой, блядь. В червоній курточці.
Себе пакуйте в першу чергу.
Пиздуй сам на передову, блядь. Герої.
Бігемоти, блядь.
В масочці, в масочці. Молодці, блядь. Людина он велик лишився.
Три бусика, три бусика на одного, це я, боже, це капець, може я таке залишити.
Треба його забрати до магазину, цей велик.
Ну так.
Все, вже забрали.
Боже, меня аж трусит, меня аж слезы, меня аж
О, Господи.